Вітаю всіх на YouTube-каналі Альянс. Сьогодні мова піде про готель Best Los Angeles. Готель Best Los Angeles розташований у туристичному центрі Салоу, поблизу пляжу Леванте і Капільянс. Десь п'ять хвилин ходьби до пляжу Капільянс, це невеличка така мальовнича бухта, і хвилин десять ходьби до пляжу Леванте з широкою береговою полосою. Головний ресторан працює по системі «Шведська лінія». На сніданок подають каву, це таке іспанське шампанське. Їжа дуже різноманітна і смачна. Один раз на тиждень проводять тематичні вечори. Подають морепродукти, різні види риби. До послуг гостей відкриті басейни як для дорослих, так і для дітей. Також є бар біля басейну і дитячий майданчик. Готель Best Los Angeles пропонує різноманітну розважальну програму для дорослих і дітей. Крім того, в готелі є дитячий ігровий майдан і куточок з інтернетом. Дякую всім за увагу!